Ми з такою зробили таку програму, композицію «Український романс і поезія». І пропагуємо це все, робимо виступи. Це який виступ? 22 чи 23? Ну, не важливо.
23-й.
11 у Прилуках, 5 чи 6 було в Чернігові. От, Галина Володимирівна була на одному з виступів в Інтермеццо. І в музей Коцюбинського там і так далі, в терцентрі тут були, В обласній бібліотеці.
Терцентрі була теж.
В Городні були. Ми сьогодні були у колег ваших у Мені в бібліотеці. Вчора в Седневі були, виступали. Ну, так от показуємо цю нашу програму «Українські романси», які я написав на вірші пані Світлани, виконую. І заодне наші дві книжки пропагуємо, презентуємо. Оце моя книжка, це бібліотечна. І я вам ще дам таку. Ось вони. Вони є, теж тут можете взяти. Ну, якщо коротко, наші книжки взялися з романсів. Я давно пишу пісні свої, колись я тут виконував свої винятково пісні кілька років. Але на свої вірші, ну, от вірші пані Світлани мені дуже сподобалися, вони такі мелодійні. І ми у листопаді написали перші п'ять романсів. І вірш беру, пишу романс, записую, надсилаю, вона ще відеокліп робить красивий. І ми в Фейсбук ставимо. Ну так, з'явилася ідея от спільно видати книжку. І ми у грудні видали оцю ось тут у Чернігові «Інтим осінньої весни» в нашому видавництві. Вони роблять гарно так, книжечки, якісно. Там 30 віршів пані Світлани, 10 моїх, 7 спільних. Далі співпраця продовжилась, ми в грудні видали цю книжку тут же, «Магія зимової весни», трохи більша. Віршів понад 50 і кілька моїх коротких таких новел прозаїчних.
І романсів вже написано 12, вони всі є в інтернеті, в Фейсбуці, у вигляді відеокліпів, тобто з відеорядом красивим. Там же на наших сторінках, на особливо пані Світлани сторінці, відеовірші так звані, от вона читає свій вірш і знову йде красивий відеоряд. Ну і там же побачите ще відео моделей одягу, які пані Світлана робить. Ну це окрема тема. Подивитися, кому цікаво, особливо жінкам, там безліч дуже цікавих моделей. Оце одна з них модель. <laughs> Одні з останніх. От 4 дні, 4 таких костюми, от уявіть. Всі різні, літні такі. Оце за вечір такий робиться костюм. А як електрику виключив, то каже, так я в 2 години ночі встану і буду шити. Ну от <laughs> таке стремління в людини. Він покаже потім це на собі. Є ще таке хобі. Ну от а тепер ми покажемо вам так, я виконуватиму романси, пані Світлана читатиме вірші, нові, які написані вже після книжок. Тобто ми працюємо, може ще коли буде книжка. Десятки віршів вже є нові.
За фахом я вчитель мови та літератури. Закінчила Ніжинський педагогічний інститут, працювала 25 років у гімназії номер 1 Прилуцькій, викладала мову та літературу. Пішла на пенсію спочатку за вислугою років, зараз на звичайній пенсії. Творю. Маю 4 синів.
О, багатодітна мама.
О, молодець.
Найменшому 14 років, найстаршому 42.
О, то це ніхто не вірить.
О,
<laughs> Ніде не вірять, де не виступаю.
красуня. Все, мене ще
Да.
Ну, це так. Ну, більше про мене мої вірші скажуть.
Ну, тоді ми зараз починаємо з поезії.
Починаємо.
Тобто йтиму так, вірші, романс, вірші, романс. Зараз спробуємо найкраще все показати.
Кохання. Любов – це щось таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Її у серці кожен має, але не вміє прорости. Все життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс. І це вже останній. На ті ж граблі ступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов.
Ранок смокче тепло неповторної миті. Тут тюльпановий рай, нерозвіяна тиша. Я впускаю у душу усе найсвітліше. У цю ніжність весняну, медово квітучу, у цю землю духмяну, пахучу, пахучу. Я лопатою гладжу її, не копаю. Я вдихаю красу, а любов видихаю.
Ось наш найперший романс. Ним і книжка починається. «Мене не забути». Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть в ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота, слово, і нарешті ця пісня, яку можна й мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна й мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
Це безшелесний падолист у мерехтливому тумані, десь заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані. І я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра, а я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра. Вітер жене абрикосовий цвіт, час облітає, білі завії дивлюся услід, неба сягаю, білі завії дивлюся услід, неба сягаю. Далеч захмарна, як же туди легко підняти, мрії рожеві, їх цілі сади кличуть багато, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато, та упадати в реальність мою не поспішають. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає.
Завантажила осінь, і життя монітор на печалі завис. А я думала літо, трояндове й досі, не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого запалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняв, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини і ще, і ще, бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем.
Кожною клітиною емоцій на рожевій флейті виграю. Фантазерка вже на першім кроці дня свого наспівую «люблю». Нота поміж звуків десь літає, та яку придумала сама. Слухаю, повторюю і не знаю, є вона насправді чи нема. Бо межа стирається, здається, між отим надумала і люблю. Ніжністю торкаюсь його серця і думаю, що разом два зліплю.
У моїх ворожіннях знов з'являєшся ти, не неба наш поцілунок теплим подихом губ, цей дарований трунок, це невінчаний шлюб, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю.